Цього року ми святкуємо 180-ту річницю від дня народження Миколи Віталійовича Лисенка, видатного українського композитора, засновника української класичної музики, який став творцем перших дитячих опер не лише в українській музиці, а й у цілому світі. Основоположником цього жанру довгий час вважали німецького композитора Гумпердінка з його твором «Гензель і Гретель», створеним у 1893 році, але всі три твори Лисенка були написані раніше. «Коза Дереза» у 1888 році, «Пан Коцький» у 1891 році, а «Зима і весна» або «Снігова краля» у 1892 році. Вже у 1890 році відбулась прем'єра першої опери «Коза Дереза» в квартирі Лисенка у колі сім'ї та друзів. І в тому ж році була надрукована у львівському журналі «Дзвінок». Тому ми можемо пишатися Миколою Лисенком як першим у світі автором дитячих опер. Першими виконавцями цих опер були діти самого композитора і діти Михайла Старицького, троюрідного брата і близького друга Миколи Лисенка, та їх маленькі друзі. Син Миколи Лисенка Остап, який відіграв роль у першій опері «Коза Дереза» Вовчика Братика, згадував пізніше, що одного весняного ранку батько підійшов до ними із такими словами: «Я казку для вас написав, музичну казку. Хочу, щоб ви наші казки і пісні полюбили, і полюбили наш народ». Три оперки, як їх називав композитор, це своєрідний цикл невеликих дитячих опер на основі українських казок та обрядів для дітей різного віку. «Коза Дереза» для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку, «Пан Коцький» для старших учнів. І найскладнішою фантастичною оперою є «Зима і весна», яка потребує не просто музичної підготовки, а й професійної. Дитячі опери створені спеціально для домашнього музикування, для виконання у сімейному колі у супроводі фортепіано. Авторкою лібрето всіх дитячих опер Лисенка була Дніпрова Чайка, українська письменниця. А костюми і танці для першої постановки «Коза Дереза» допомагала створити молода тоді ще поетеса Леся Українка. Вона була одночасно і режисером, і балетмейстером, і костюмером. Всі три опери написані на сюжети українських казок і побудовані на українських народнопісенних інтонаціях. В них дуже яскраво змальовані образи героїв, їх зовнішній вигляд та риси характеру, це робить їх привабливими для слухачів. Дитячі опери Лисенка, вони залучають дітей змалку до музичного і театрального мистецтва, захоплюють красою українського фольклору і неповторних українських мелодій.